Слава Україні! Отже, розпочалася тисяча двісті тридцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Впродовж минулої доби зафіксовано сто вісімдесят три бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби було шістнадцять атак. Противник завдав дванадцять авіаційних ударів, скинувши двадцять одну керовану авіаційну бомбу, і здійснив триста двадцять шість артилерійських обстрілів, зокрема шість із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку одинадцять боєзіткнень у районах Вовчанська, Зеленого, Амбарного і Кам'янки. На Куп'янському чотири атаки окупантів у районах Загризового, Степової, Новоселівки і Голубівки. На Лиманському напрямку ворог атакував дев'ятнадцять разів. У районах населених пунктів Новий Мир, Карпівка, Зелена Долина, Торське, Рідкодуб, Григорівка і в напрямку Шандриголового та Середнього. На Сіверському було чотири атаки поблизу Іванодар'ївки та у напрямках Серебрянки і Виїмки. Минулої доби на Краматорському напрямку відбулося три боєзіткнення у бік Ступочок і Білої гори. На Торецькому десять атак у районах Диліївки, Торецька, Яблунівки, Русиного Яру і в напрямку Катеринівки, Олександро-Калинового. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят сім атак агресора у районах населених пунктів Попів Яр, Полтавка, Мирне, Малинівка, Миролюбівка, Разіне, Лисівка, Шевченко, Звірове, Удачне, Промінь, Новосергіївка, Муравка, Олексіївка, Зелений Кут, Горіхове і в напрямках Покровська, Володимирівки, Молодецького і Новопавлівки. На Новопавлівському напрямку було тридцять шість ворожих штурмів поблизу населених пунктів Запоріжжя, Піддубне, Мирне, Комар, Воскресенка, Шевченко, Зелене Поле, Вільне Поле і Новопіль. Противник один раз атакував позиції наших захисників поблизу Малинівки на Гуляйпільському напрямку та один раз на Придніпровському. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах трьох ракетних ударів із застосуванням восьми ракет, а також вісімдесят три авіаудари, зокрема скинув сто тридцять дев'ять керованих авіаційних бомб. Крім того, здійснив п'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім обстрілів, із них сто двадцять два із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження три тисячі вісімсот сімдесят вісім дронів «Камікадзе». Тим часом минулої доби втрати російських загарбників склали одну тисячу п'ятдесят осіб. Українські воїни знешкодили п'ять танків, дві бойові броньовані машини, сімдесят артилерійських систем, один засіб П П О, двісті двадцять сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки, дві одиниці спеціальної техніки окупантів, десять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та один пункт управління ворога. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!